Всім привіт!
Що вам хочеться?
Я на привозі знову.
Що вам хочеться? Що вам показати?
У дівчинки, дивлюся, такі вибирають якийсь костюмчик цікавий.
Е, Якщо ви дивитеся катончики, є от, є отакі, дивіться, моделечки, де більш класичні штанішки, як під моми.
Дивіться, я такого костюма ніде не бачила.
Вони є з добавочками.
А які то розміри? Оверсайз, ви кажете, да? Чи як? Чи це батали?
Да, це, ва- е, це італійська моделечка, вона називає one size, у них один ро- єдиний розмір. Тут можна з сорока восьми по п'ятдесят два. Оце отак буде спиночка, а це так буде перед.
А. Це теж, типа, така моделька, да?
Це друга модель під штанішки султанка. Тут як моми під класику, а тут султанка штанішка.
А ну покажіть.
Бачите, вони другої модельки. Да.
Ну, а це який розмір? Теж такий?
Цей отак. Цей можна з сорока восьми по п'ятдесят чотири. Оцей. Трошечки можна більше, він довше тягнеться.
Угу. А ціни які? Ціни які?
дві чотириста п'ятдесят і ця моделечка, і ця моделечка теж дві чотириста п'ятдесят. Теж вони в одну ціну. Вони є однотонні. А
Так, дивіться, які у них тут кольори. Кольорова гама просто обалденна. Дивіться, який яркий колір.
та, така моделька є в такому і
Це теж, це все типа на повних жінок, да? Чи на яких? Чи воно універсальне йде?
е, це, е, це італійський шап- штапель, знову таки, Італія робить все one size.
А, це брюки чи це юбка?
Це брюки.
Це брючки. А, це брючний костюм.
Да, це брюки, це брюки палаццо. Вони свободненькі, йдуть з сорок восьмого по п'ятдесят другий розмір. Є.
Так, і дивіться, щось малинового кольору таке цікаве.
Так, оцей, е, е, це льон, це теж італійський льон.
А що це за тканина? А, це льон, дивіться.
І оця зав'язочка, вона регулює розмір.
Дивіться.
Тут можна понижчого роста дівчина чи повищого, вона отут регулює під зав'язочку.
Так, це що, брючний, да?
Аж, да, це брючний, а тут уже штанішка не палаццо, а тут штанішка вже йде як під моми, під класичний е, низ.
Яка ціна його?
дві чотириста п'ятдесят. Це італійський льон теж.
У вас багато, бачу, всяких тут якихось, да, моделечок.
Дуже.
Ви відправляєте новою почтою?
Да, відправляємо новою почтою.
Є- Кажіть тоді номерочок ваш.
Е, нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Тому або приходьте, дивіться, або замовляйте, або приходьте на привоз. От тут, де бабулі у нас сидять. От їхній контейнер сорок дев'ять сорок вісім. Ну, як з Преображенської заходити, і можна потрапити і вибрати все, що ви захочете. Тут дуже багато плать, костюмчиків, супер.